Вітаю, друзі! Сьогодні у нас чергове практичне заняття. Будемо перекладати на італійську мову речення, в яких є модальні дієслова. Сподіваюся, всі знають, що таке модальні дієслова, як вони відмінюються і які їхні особливості. Я маю на увазі відсутність прийменників між ними і дієсловами, які йдуть далі. Думаю, ви всі це знаєте, тому я зараз пояснювати не буду. І хочу зазначити, що сьогоднішнє завдання буде для початківців, які вже знають, що таке модальні дієслова, але треба ще потренуватися. Після цього відео буде ще одне для більш просунутого рівня. Там ми будемо перекладати з української мови зі словом «могти», але в італійській мові для цього нам знадобиться не тільки potere, але й sapere і riuscire. Про це мова буде в наступному випуску, а сьогодні volere, potere і dovere. Готові? Починаємо. Як завжди, на першому слайді в нас 10 речень українською мовою, і я їх читаю вслух, ви їх записуєте собі до зошита, натискаєте паузу, робите переклад, потім продовжуєте перегляд і перевіряєте, чи правильно ви зробили. Готові? Поїхали. Перше речення. Сьогодні я не хочу нічого робити. Я втомлений. Друге. Мої друзі хочуть піти на свято, але я не можу, бо моя мама не хоче. Третє. Я не можу зробити домашнє завдання, бо зникло світло. Четверте. Сьогодні неділя, можна спати допізна. П'яте. Хочеш шматочок торта? Шосте. О котрій годині тобі потрібно вийти з дому? Сьоме. Нам треба заїхати до автослюсаря. Восьме. Можна мені склянку води? Так, вам газованої чи не газованої? Дев'яте. Що у нас на вечерю? Я можу приготувати спагетті карбонара. І десяте. Я хотів би гарну порцію пасти, мається на увазі добрячу порцію пасти. Мені шкода, паста закінчилася, можу запропонувати салат. Отже, натискайте на паузу, думайте, перекладайте, і я вас чекаю з перевіркою. Пауза. Перевіряємо. Сьогодні я не хочу нічого робити, я втомлений. Oggi non voglio fare niente, sono stanco. Все зійшлося. Друге речення. Мої друзі хочуть піти на свято, але я не можу, бо моя мама не хоче. I miei amici vogliono andare alla festa, ma io non posso perché mia madre non vuole.
I miei amici vogliono, дієслово volere, vogliono andare alla festa, ma io non posso, potere, io non posso, perché mia madre non vuole, non vuole, volere. Третє речення. Я не можу зробити домашнє завдання, бо зникло світло. Non posso fare i compiti perché è andata via la luce. Non posso fare i compiti. І гарний вираз «зникло світло» італійською «è andata via la luce». Десь пішло собі геть це світло. Четверте. Сьогодні неділя, можна спати допізна. Oggi è domenica, si può dormire fino a tardi. Можна перекладається як si può. П'яте речення. Хочеш шматочок торта? Vuoi una fetta di torta? Тут нічого складного. Далі, шосте речення. О котрій годині тобі потрібно вийти з дому? Потрібно. Мусити. Dovere. A che ora devi uscire di casa? Сьоме речення. Нам треба заїхати до автослюсаря. Dobbiamo andare dal meccanico. Автослюсар – це meccanico. І нам треба dobbiamo. Восьме речення. Можна мені склянку води? Так, вам газованої чи не газованої? Posso avere un bicchiere d'acqua? Бачите, як питання, чи можна мені води? Posso avere un bicchiere d'acqua? Sì. Vuole l'acqua frizzante o naturale? Дев'яте. Що у нас на вечерю? Тут немає модальних дієслів. Я можу приготувати спагетті карбонара. Cosa abbiamo per cena? Posso cucinare gli spaghetti alla carbonara. І десяте. Я хотів би гарну порцію пасти. Мені шкода, паста закінчилася, можу запропонувати салат. Vorrei, дієслово volere в ввічливій формі, condizionale, vorrei un bel piatto di pasta. Mi dispiace, la pasta è finita. Posso offrire un'insalata? Отже, перевіряємо, чи все у вас зійшлося. Якщо залишилися питання, пишете їх в коментарях. Якщо ваші версії перекладу відрізняються, теж пишіть їх в коментарях. Дуже цікаво почитати, які у вас варіанти перекладу. І до наступних зустрічей! Бажаю вам гарного дня. Alla prossima! Ciao-ciao!